Вітаю всіх! Я знайшла цей план припинення вогню, який готується. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Дивіться. Тепер. Беру колоду. Це мирний план, мирний план для України з 12 пунктів по лінії фронту припинення вогню. Він реальний для виконання в житті. Давайте подивимось. Він реальний для виконання в житті. Сонце так. Він дуже реальний для виконання в житті. Лінія фронту, зупинка і тому подібне. Ну, територіальні тут питання і все. Тепер давайте дивитись. Росія погодиться на цей план. Росія погодиться на цей план. Беру цю колоду. Четвірка, так, погодиться, але, можливо, не повністю. Погодиться. Не спішимо, ну, тому що жертвою себе відчуває. Маніпуляції, звісно, не без цього. Не повністю. Третя сторона допоможе. 3-3-3. Колесо долі доведеться. І застосування сили завжди допомагає. Ну, це вам ця колода. Тепер розбираємо трішки по детально. Десь відкриваю. Дивіться. Припинення вогню через 24 години після того, як сторони прийняли цей план, лінія зіткнення заморожується на початок припинення вогню. Ось його прийняли, пройшли ще доба, і на момент після тої доби, де хто є, от там і є. Шикарно. Тепер Росія на це піде, ото, що припинення через 24 години по тій лінії, яка буде. Піде на це Росія. Так, паж мечів піде. Відповідь так, і вона буде намагатись в останній момент щось зробити. Ви поняли, про що мої розклади були? Ось вам в останній момент зробити результат, навіть за добу. Десь, ну де? Донеччина максимально, мабуть. Ну, хрен з ним же. Тут ми на це не впливаємо. Так. Початок перемовин щодо кінцевої лінії зіткнення, яка діятиме доти, доки сторони не домовляться про постійне управління окупованими територіями. Так, Росія буде на це йти по лінії зіткнення? Перемовини про це. Да, дев'ятка пентаклів, дуже верховна жриця таємно хитро. Все це буде. Бо колоду воїнів, бо території. Далі. Навколо лінії зіткнення утворюються зони безпеки, де не буде дозволено жодної військової діяльності. Моніторинг, цивільна, багатонаціональна місія. Ось вам про що я кажу. Можливо, там буде відселення людей. Навколо лінії зіткнення зона безпеки певна. Ось про це і мова. Росія погодиться навколо лінії зіткнення зони безпеки. Буде? На зону безпеки. Так, погодиться.
Погодиться, бо колода воїнів. Росія погодиться навколо лінії зіткнення на певну зону безпеки. Погодиться тут. Вісімка мечів обмежено. Тобто це буде шістка пентаклів, ну, певні моменти, пауза. Ось вам. Тут вони будуть хитрить, мудрить і думать. Це перемовини. Це перемовина на практиці. Тут буде довга басня, вони будуть її створювати довго, думати. Ну, знаєте як, кого туди можна? Ось таке буде довго. В принципі, або на практиці буде маніпуляцій багато. Ну, це таке. Головне, щоб все не вилазило за рамки тієї зони. Хоча її можуть ушатати. Угу. Додавлять. Довго це буде створюватись. Ну, в плані того, що там буде довга праця з цією зоною. Хоча це нормально. Головне зупинити, а потім робіть, що хочете. Гарантії безпеки. О! Між Україною і Москвою забезпечується діалог на високому рівні з метою підвищення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мови, культури і релігії. Ось вам мовне питання. Будь ласка. Мовне питання вилазить само собою. Щоб ви розуміли. Гарантії безпеки і мовне питання. Тепер тут же в Україні буде прийнятна російська мова. В Україні буде прийнятна російська мова в регіонах. Так, щоб ви розуміли. Зміна ситуації, домовленості про це йдуть. Хочете ви цього чи не хочете. Я вам це робила давно-давно розклад. Поступово. Українізація поступова з залишками російської мови. Все. Тему закрили. Неможливо регіони повністю відразу змінити. Гарантії безпеки – це потім подивимось. Початок перемовин про постійне управління окупованими територіями. Ну, відбудова. Ось. Відбудова України. Ось. І далі. Початок перемовин про окуповані території буде дійсно. Ну, реальний початок перемовин про окуповані території буде. Швидко, відразу. Да. Нарешті, да, три сторони, ого. А ось вам колеса долі. Оці 8 років, ось вони і показані вам, оці дві карти. Нарешті, хитрощину, це зрозуміло, це надовго. Кожен хоче вийти переможцем, довго, нудно, тиск обставин, ля-ля-ля. Зміни, зміна ситуації щодо окупованих територій, підхід.
Підходить, блін. Почекаємо 10 років і 15. З оцим можна, відразу скажу. Тут можна почекати спокійно в мирі. Те, що буде навколо лінії зіткнення, ну, краще там відселяти людей, в принципі, це буде зрозуміло, що там нехер сидіть. От. Відбудова. Відбудова. Буде. А ну, відбудова України буде. Поступово. Мені вже випала помірність. Ось вона. Ні, не вона. Коротше, була карта помірності, вона. Так, буде. Поступово, не спішимо, залежить від міста, від хто чим займається, ну, Харків відбудується. Потім буде приїжджати ще сюди. Нічого. Тепер санкції. Тут то понятно, що знімуть. Гарантії безпеки. Ось останні продивлюсь. Гарантії безпеки по цьому договору будуть реальні. Гарантії безпеки по цьому договору будуть реальні. Гарантії безпеки. Ого. Сила. Реальні гарантії безпеки. Реальні. Любі мої. Тут вже не граємось, реальні. Трьох сторона під егідою Трампа. Україна тут щось вибила собі. Знову таки йде місяць. Давайте так. Вони реальні, на дні колоди Трамп. Але відлюдник іде. Майте на увазі, що вони якби реальні, але на практиці тут питання, як їх застосовувати. Зараз подивимося щодо колоди воїнів гарантії безпеки. Гарантії безпеки у разі порушення Росією умов будуть виконані. Гарантії безпеки щодо порушення Росією умов будуть виконані? Ні. Те, що і слідувало очікувати. Там відлюдник був. Зрозуміли? В чому прикол? Україна розуміє, що їй потрібно мати свою силу. Ось вам відповідь щодо мобілізації всього іншого. Мобілізацію потім буду дивитись. Майте на увазі, що якщо це буде, це буде продовження мобілізації, створення міцної армії і все іншого. Це я вам потім зроблю, не зараз. Але поки що отак. Це оцей її план. Ну, в принципі, він непоганий. Я вам скажу так. Він буде застосований. Давайте так, я подивлюсь карту результату. Цей план буде реалізований в життя у листопаді 2025. Цей план буде реалізований у життя у листопаді 2025. У листопаді. Частково.
А ну, у грудні буде він реалізований. Я скажу, що до кінця ні. Зміни йдуть з листопада. Давайте так, з листопада реалізація. А кінцевий момент реалізації цього плану буде в січні. А ну, ні, в лютому. Лютий місяць. Лютий місяць, березень, ось там. Мир. Це йде план до миру. Дивіться, з листопада починаємо. Початок іде з листопада. Круто, круто. Це не буде одним днем. Ось вам початок цього. Докопаюсь вже в листопаді до конкретного, але початок це також круто. Вибачте, хай просто перестане все літати. Можна спати, жити своє життя і все. І спокійно не виносити собі мозок. Розумієте? Це вже щось. Ну, непогано, що вам скажу. Непогано.